За останню інформацією, вже мільйон українців оновили свої дані в застосунку «Резерв+». Однак питання із бронюванням досі залишається відкритим. Ми запитали про це громадян і ось які відповіді почули. А ви плануєте оновлювати свої дані в резерві, ТЦК чи ЦНАПі?
Да. Ще ВЛК не пройшов, але планую.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте оновлювати свої дані?
Я вже їх оновив.
А через яким шляхом?
Резерв плюс.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте оновити свої дані, чи, можливо, зробили вже це?
Вже зробив. Це. Що? Через ЦНАП, в ЦНАПі.
Так, безумовно. Я планую скористатися додатком «Резерв+. Я вважаю, що це дуже зручна ініціатива, тому що головні страхи людей були саме з взаємодії з ТЦК, що, наприклад, можуть не вийти вже за дверей, а коли це особиста функція так би, в телефоні, воно більш заспокійливо діє. Тому я вважаю, це дуже хороша ініціатива.
Скажіть, будь ласка, що думаєте про економічне бронювання в Україні, тобто коли підприємство платить певну суму коштів за свого співробітника, який не мобілізується, наприклад?
Ну, я вважаю, що певні види професій потрібно так робити, тому що без них ніяк. Навіть ті самі доставщики, кур'єри їжі, як я знаю, чи це фейк чи не фейк, їх там також забронювали. Ну, багато хто звик, не виходячи з дому, ласувати, щось там замовляти. Думаю, це також потрібно. Навіть ті самі виробники дронів, всі, хто працює на різних цехах, ну, тобто їх потрібно бронювати. А всіх інших, тобто не дуже потрібні професії, скажімо так, то вважаю, що потрібно якось це визначити, що потрібніше, що не потрібніше, і тих бронювати.
Ну, я рахую, що це неправильно. Ну, невірно, ну, так. Хтось зможе забронюватися таким способом, хтось не зможе забронюватися, ті самі депутати, які, по суті, нічого не роблять. Тому проти такого.
А як ставитесь до цього бронювання конкретних професій? Недавно було кілька новин навіть з цього приводу.
Ну, тут є професії, які дійсно стратегічно важливі, да? Для того, щоб не зупинився транспорт, да, для пожежників, які будуть працювати. А є професії, типу СБУ, які, ну, просто нічого по суті не роблять, які сидять в кабінетах, які треба відправляти просто на фронт. Тому тут і да, і ні, в залежності, які професії.
Наша економіка, ну, всі ж розуміють, щоб один воїн у нас воював, це наша 50 людей робила як мінімум, а то й більше. І заробляла гроші, і робила так, що, ну, дійсно працювала, дійсно піднімала економіку. Ну, якщо це так повинно бути, тому що хтось повинен заробляти гроші, а хтось має воювати, захищати це діло.
А як думаєте, чи потрібно бронювати якісь конкретні професії? От нещодавно були там розбірки з цього приводу.
Будемо так казати, ті люди, які приносять державі прибуток, мають право бронюватися. Ті, що не приносять, ну що ж, який бронь може бути навіть, якщо в неї є кубишки гроші, ну це не те. Це не в грошах тих діло бронювання, а в тому, щоб приносити користь нашій державі. Тільки так.
А прибуток людини, він має бути якої суми, ви маєте на увазі? От скільки достатньо, аби тебе забронювали?
Ну, дивіться, прибуток. Головне, щоб економічно розвивалося і підприємство, і приносило, тобто була користь. Навіть якщо одна людина якісь там виробляє, робить вироби якісь там, все, і вони користуються попитом, все це. Тобто в нього є і розвиток, і він має таку можливість розвиватися і сплачувати налоги, як мінімум, то, звичайно, то має бути. А там який відсоток, я не знаю. Головне, щоб це було корисно.
Загалом я ставлюсь позитивно, тому що якщо це прибуткове підприємство, особливо там приватне, бо в державних і так є певна своя квота на бронювання, і воно може собі дозволити тримати саме ключових спеціалістів, наприклад, сеньорів чи якихось архітекторів, які визначають на прибутковість, тому що це підприємство годує не тільки власне себе, а всі сім'ї, які на ньому працюють, і так само це жінки і діти, ну, жінки і діти в цих родинах. Тому я позитивно ставлюся до того, якщо бронює підприємство. Особисто я би, напевно, сказав, що це більш складна ситуація і не для України, тому що у нас достатньо багато тіньових доходів, і люди, наприклад, які офіційно не працевлаштовані, грубо кажучи, можуть себе бронювати. Я б дуже з осторогою до цього ставився. Я би почав саме з підприємства, що вони можуть якось визначити більш пріоритетний пул співробітників, які б вони хотіли зарезервувати.
А що думаєте про оці конкретні професії, які там бронюють або планують забронювати?
Тут насправді я вважаю, що дуже велику відіграє людський фактор, тому що, наприклад, співробітники цирку, да, це якби нам насправді смішно, але я розумію, що, наприклад, людина на це вчилася все життя, і вона там, грубо кажучи, 20 років займалася тільки цим мистецтвом насправді. І з їх точки зору це теж якась певна неповага. Це все достатньо людський фактор, і мені здається, що найважливіше – це комунікація. Тобто пояснювати, кожна дія має бути аргументована. Ми це зробили раз, два, три. Тобто там ці підприємства подалися, і вони бронюють такі спеціальності. Тут важко сказати. З одного боку, хочеться і тих самих лікарів забронювати, і викладачів, тому що освіта, медицина мають просуватися. Хочеться і виробництво тримати, тому що є якісь ключові спеціалісти, грубо кажучи, які там 10 років пропрацювали, вони знають кожен гвинтик і як працювати.
Тут важливо знаходити баланс, але знову ж таки все впирається в людський ресурс і як його правильно оптимізувати. Але комунікація в першу чергу, тобто не просто ми щось зробили, а чому, навіщо, для чого, які були передумови і чого ми бажаємо цим досягнути. І тоді буде якби простіше це сприймати і ознайомлюватись.
Як думаєте, яку потрібно політику провести в державі, аби мобілізація була більш добровільною, а не примусовою, як зараз це здебільшого відбувається?
Підняти, я вважаю, заробітну плату військовим, тому що ті 130 тисяч – це мізерна плата за можливість втратити своє життя або лишитись інвалідом на решту. Ну, повинні бути якісь певні гарантії, якщо йдуть чоловіки, в яких є діти, щоб в них була гарантія, що їхні діти не будуть потребувати в подальшому чогось, скажімо так. Матеріально їх забезпечити, скажімо так, до настання повноліття, обезпечити освіту та все інше. Ну, це єдиний фактор, який я вважаю, як, допустимо, в Америці можеш сидіти в штабі, пити каву і 5 тисяч доларів заробляти, хороші пенсії, різні виплати, пільги. Ну, загалом, в Україні такого, на жаль, немає.
Ну, повинно це бути, напевно, більш якось відкрито, повинні бути списки, скільки повинно людей, які професії повинні бути. І тут навіть не в цьому питання, а в тому питання, щоб цих військових одягати, тому що, ну, ми самі збираємо постійно військовим 80 тисяч на те, щоб їх екіпірувати. Ну, я рахую, це невірно, тому не кожен піде, ну, навіщо мені йти, да, захищати тих депутатів і при цьому ще сам себе забезпечувати, повністю це все купувати, ну, це невірно.
Всі ми розуміємо, що захищати треба нашу державу. І це ніхто не зробить, крім нас. І нам, да, ну, більш, звісно, економічними способами треба залучати людей. Примусово це взагалі це не вихід з положення. В якомусь сенсі має бути, може, там регіональні свої ці самооборони це розвиватися. Я не знаю. А як заохочувати? Ну, як ви захочете. Ніхто не хоче помирати, це зрозуміло. І я не хочу, щоб наші діти помирали. Це. Я готовий, якщо це є таке, щоб я міг би віддати своє життя за тих дітей, я би віддав би. Але ж не все так просто в цьому житті. Тому я не знаю. Заохочувати, я знаю, люди повинні самі прийти до цього. А заставити ти нікого не заставиш. Так що будемо надіятися, що все буде хорошо.
Знову ж таки, відкритість, відповідальність за свої дії, тому що дуже багато скаржиться на командирів або не. Мені здається, як цивільному дуже важко сприйняти саме військовий уклад, коли є командир і будь-який його наказ – це закон. І для цивільної людини це важко усвідомити і якось з цим змиритися. І, можливо, для таких підрозділів або вибирати більш лояльних командирів, або тих, хто може вести комунікацію, або навіть переконувати Можливо, більш пояснюючи, аргументуючи і доносячи це до людей. Тобто, коли буде усвідомлення, що ти не просто потрапляєш в квиток в один кінець, плюс повернути закон про демобілізацію, тому що має бути так само розуміння, що я відслужив, я віддав свій борг державі, я зробив все, що я міг в своїх силах, і я хочу заслужений відпочинок. І підтримка так само травмованих, тому що навіть особисто в мене є друзі, які отримали поранення, і, на жаль, дуже часто стикаються з тим, що вони вже державі не потрібні. Тобто вона або далі може з них витискати, якщо вони там, умовно кажучи, ходять, то вони повертаються на фронт. Якщо він вже не може ходити, він вже не потрібен. Але немає якогось розуміння і підтримки. Тобто ці люди мають вважати себе, почувати себе героєм, тому що вони віддали своє життя, своє здоров'я, свої зусилля заради нас всіх. І я вважаю, що і суспільство має їх підтримувати, можливо, якісь акції, фонди, події, просто висвітлювати так само, поширювати новини, тому що щоб це було в інформаційному полі. І держава так само має їх забезпечувати, як і ретріт, якісь відновлення, санаторії і фінансове забезпечення так само.